Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Бачите, не сонячний, але й не прохолодний ранок. 31 серпня 2024 року. Ми з Максиком по Полтавщині зранку гуляємо, 7 ранку. Останній день літа. Грустно. Грустно, але нічого не вдієш. І після вчорашнього, після обстрілу, я вже так, що ти їх женеш? Куди? Ну бігають, в смысле. Вони свої справи роблять, а ти свої справи роби. Я вже на російськомовному розповідав, що з дружиною півночі ввечері. Щось вони їхати знов бояться. Як бомба прям по житловому будинку. Ще й там знайомі, ну майже родичі живуть. Брата онучка там була і ужас. І свати. Ну, всі живі, живі. Дякую Богові. Онучку забрали. А як там будуть розселяти, чи двері всі, каже, міжкімнатні повилітали. Це два під'їзди біля того, який зруйнований. Ужас. Ужас. Ладно, будемо сподіватися на найкраще. Ну а тут краса, як завжди. Рози квітнуть, пушка не стріляється, козак стоїть. Все. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Будемо жити, незважаючи ні на що, і сподіватися на найкраще, на скоріший мир. Дивіться, які гарні рози. Все, до побачення, малюки. Пока. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока.